Інтерактивні методи, метод ІНСЕРТ або ВСТАВКА. Це метод розвитку критичного мислення, який полягає в інтерактивній системі позначок для ефективного читання і мислення. Доцільніше звертатися до такого методу, якщо ми маємо справу з насиченою фактами, неоднозначною інформацією. Зазвичай така інформація є ключовою в обговорюваній темі. Саме під час застосування методики ІНСЕРТ ламаються стереотипи традиційного процесу навчання. Мета – сформувати вміння самостійно і глибоко осмислювати інформацію, ретельно її опрацьовувати, виявляти деталі. Кількість учнів 16-30, час від 5 до 20 хвилин. Ресурси – це роздатковий матеріал, ручки чи олівці. Алгоритм застосування. Метод передбачає роботу із системою позначок для ефективного читання текстів. Традиційне уважне читання тексту йде за схемою «знаю, не знаю». У читача рідко виникає критичне ставлення до інформації, прагнення глибше, точніше зрозуміти її, більше дізнатися. Зазвичай при першому прочитанні тексту на полях з'являються тільки два значки – галочка або плюсик. Маркування, що відображене в символах, дозволяє зафіксувати відповідну розумову операцію. У цьому велика роль значків мінус, знак питання. Модератору слід підштовхнути читача до пошуку місць у тексті, які викликали сумнів, а також інформація, що викликає запитання. Отже, треба запропонувати усвідомлено опрацювати інформацію за наступним алгоритмом. Перше. Маркування тексту під час читання відповідно до наступної системи умовних позначок. Мені це цікаво, це нова інформація для мене. Я думав по-іншому, це суперечить тому, що я знав, і це мені незрозуміло і потребує додаткового пояснення чи уточнення. Позначки можна наносити або безпосередньо на полях тексту олівцем, або відкладаючи смужки паперу під аркуші видання чи книги. Далі потрібно заповнити окрему таблиці відповідно до маркування тексту. Далі вибіркове зачитування своїх варіантів відповідних колонок таблиці декількома учнями без коментування та аналізування, повторне більш вдумливе читання тексту, під час якого можливе доповнення змісту таблиці, і обговорення та аналізування опрацьованого матеріалу. Рекомендації щодо опрацювання текстів за технологією ІНСЕРТ. На перших етапах роботи з прийомом використовуйте тексти невеличкого обсягу, щоб учні опанували сенс та зміст умовних позначок.
Щоб опанувати навичку тезисних формулювань, на перших етапах запропонуйте учням не записувати, а спочатку усно обговорювати тезисний зміст тексту за відповідними позначками. Обговорюйте зміст окремих колонок таблиці по черзі, це дозволить учням краще систематизувати інформацію і не заплутатись. Прийом також буде ефективним при роботі з учнями молодших класів, однак у цьому випадку зміст колонок таблиці можна скоротити до таких категорій: «знав», «щойно дізнався» та «хочу дізнатися більше». Цей прийом можна використовувати для самостійного опрацювання, роботи в парах чи групах. Прийом ІНСЕРТ є універсальним для опрацювання будь-якої інформації, тому його можна використовувати для вивчення будь-якої теми у межах кожної навчальної дисципліни, як з учнями молодших класів, так і зі старшокласниками.